Добрий вечір. Програма «Огляд новин» в ефірі. І на початку, як завжди, короткий анонс випуску. Яку професію обрати? У Переяславі відбувся ярмарок професій та вакансій.
Я, якщо чесно, ще з професією не оприділився.
Переяславська осінь Кобзаря триває. Днями відбулася зустріч місцевих музейників із науковцями Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України.
Саме той варіант, який відповідає авторській волі Шевченка.
І Переяславщина відсвяткувала свій ювілей – 90 років з моменту заснування району, а також День працівників сільського господарства.
Осмислено розумом, відчута серцем наша любов до рідного краю.
Головна тема сьогоднішнього випуску – це відзначення 90-річного ювілею нашого району. Нагадаю, святкування відбулося минулої суботи. Детально про це ми розповімо в другій частині програми, а поки що про інші події, що днями відбулися на Переяславщині. Якщо проаналізувати історичний розвиток професій, то можна помітити, що у 20-30-х роках ХХ століття дуже популярною була професія вчителя. Саме протягом цього періоду затребуваним стає акторський фах. У 60-х роках цього ж століття престижними вважають професії телемайстрів, будівельників, медиків і залізничників. У 90-х роках з'являються менеджери, економісти і юристи, і саме після проголошення незалежності України набуває розвитку професія журналіста. А от популярні професії 21 століття – це не водії, друкарки, машиністи, а менеджери інформаційних систем, мережеві адміністратори, психологи, працівники у сфері готельного і ресторанного бізнесу. Ольга Гребенщикова намагалася з'ясувати, які ж професії нині популярні серед молоді. Розповідь про це далі.
Сьогодні вибір професій в Україні доволі широкий. Можна обрати для себе спеціальність по душі, але чи кожен випускник знає, ким хоче бути в майбутньому? Саме для того, аби учні визначилися, міськрайонний центр зайнятості організовує для старшокласників ярмарок професій.
Захід ярмарок професій ми проводимо двічі на рік, весною та осінню. На сьогоднішній захід ми запросили 12 навчальних закладів різної акредитації. Це є і коледжі, є університети, є центр професійно-технічної освіти. Відповідно, цей захід проводиться з метою популяризації робітничих професій, реклами професій, які користуються попитом на ринку праці. Ну і в саму першу чергу це запобігання молодіжному безробіттю.
На презентацію свого вишу до школярів міста і району приїхали представники з 10 навчальних закладів України. Однак не всі учні після цього заходу визначилися зі своєю майбутньою професією.
Я, якщо чесно, ще з професією не оприділився. Тобто це для мене цей ярмарок дуже, ну, чимало дасть, тому що так як я ще не знаю, куди вступити, то я планую з цього заходу щось для себе все-таки вибрати.
Мені здається, це дуже гарна допомога нам, тому що ми стоїмо перед дуже величезним вибором цих професій, і зрозуміти, яка саме нам зараз потрібна, особливо в такому віці, ще трошки не можемо ми це зрозуміти.
Ну, у мене є два варіанти: або економіст, або юрист.
Більшість старшокласників упевнені у своєму виборі професійної діяльності.
Так, я хочу піти на товарознавця, а потім в наш університет.
Я хочу стати економістом.
Так, вже думаю на медика йти, тому що в мене бабушка працює сільським фельдшером. Я хочу продовжити свою династію.
Один із вищих навчальних закладів, який брав участь у ярмарку – Національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ми презентуємо 15 факультетів, презентуємо 3 інститути, 2 коледжі, унікальних за своїми спеціальностями, тому що таких коледжів не існує ніде в Україні. Це оптико-механічний коледж та коледж геолого-розвідувальних технологій, а також підготовчі відділення. Так як тут є школярі 9 класів, я думаю, це їм особливо є цікавим, тому що в коледж ви можете поступити після 9 класу, а також підготовчі відділення. Підготовка проходить до усіх предметів, які виносяться до незалежного оцінювання.
Як зазначає заступник начальника міськрайонного центру зайнятості Любов Красова, на ринку професій найпотрібнішими є робітничі спеціальності.
На сьогоднішній день потребують професій, взагалі-то робітничих професій, це електрогазозварювальник, кухарі, токар, токар-револьверник, продавці потребують на ринку праці у нас. Ну і хочу сказати, що медичних працівників у нас недостатньо в нашому місті і в нашому районі.
А от більшість опитаних школярів бачить майбутнє в гуманітарних напрямах і точних науках.
Я вважаю, що суспільству потрібні як і гуманітарні, так і ті більш точні, з точними науками, тому що скрізь повинно бути розвиток у всіх напрямках, і тоді суспільство буде досконалим.
Мені здається, потрібні і гуманітарні, і точні науки. Ну, напевно, гуманітарні більше мені потрібні в нашому світі.
Я думаю, науки краще. Точні науки. Да.
Визначитися з майбутньою професією ще у шкільному віці дуже важливо. Якщо ж перебуваєш на роздоріжжі, то завжди допоможуть поради батьків і вчителів. От саме ярмарок професій може слугувати путівником для визначення кар'єрного шляху.
Далі поговоримо про українського письменника, поета Тараса Шевченка. Кожен із нас знайомий з творчістю Кобзаря, але незвіданих сторінок на сьогодні все ж залишається немало, переконані науковці-шевченкознавці. Цього понеділка в рамках заходів Переяславської осені Кобзаря у будинку освіти відбулася зустріч місцевих музейників із науковцями Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. Про що говорили під час зібрання, розповідь у сюжеті.
Інститут літератури нещодавно презентував перші два томи Шевченківської енциклопедії. Відповідно до указу президента від 2000 року це мала бути праця в чотирьох томах. Але, зазначає науковець Сергій Гальченко, у процесі підготовки проект розрісся до шеститомника. Акцент у книжках, які невдовзі побачить світ, робиться, власне, на донесенні до читацької аудиторії оригінальних текстів Шевченка, наголошує шевченкознавець.
От у Шевченка є сон: на панщині пшеницю жав. З шкільної лави, знаєте, та щоб дожать до ланового, що купу дожинать пішла. І все. А є і в щоденнику інший варіант. От, є два рядки ще. От. Якщо так, то той сон твій справдиться. Вірш називається «Сон» і останній рядок «Сон». Моє завдання як текстолога шевченкознавця дати саме той варіант, який відповідає авторській волі Шевченка, творчій або авторській волі Тараса Шевченка.
Окрім цього, окремим виданням буде представлено так звану захалявну книгу Шевченка.
Ви тримали, бачили, напевно, захалявну книжку Шевченка, вона практично не читабельна, бо при знанні Шевченкової почерку мені теж нелегко її читати. То друга частина – це буде текст розшифрований, це перший лист. Так само і більша книжка, от, теж розшифровка тексту.
Своєю чергою шевченкознавець Олесь Федорук зупинився на проблемі непізнаності Кобзаря, у першу чергу на рівні текстології, на рівні оригіналу. Наразі, до прикладу, у руки можна взяти нове видання твору Шевченка «Гайдамаки». Від попередніх варіантів ця книжка відрізняється суттєво.
І папір, і формат, і текст. Все ми зробили так, як є в оригіналі. Тому кожен, хто тримає цю книжечку в руках, він приблизно може собі уявити, яка була книжка Шевченка насправді.
Під час зустрічі всі присутні згадали також сторінки життя і творчості Тараса Шевченка, пов'язані з нашим містом. Обговорили немало аспектів, які стосуються шевченкознавства та нових надбань у напрямі пізнання справжнього, незашореного цензурою кобзаревого слова.
Напевно, тільки зараз ми доходимо до справжнього незашореного розуміння Тараса Григоровича, тому що до цього часу його також шанували, його не могли не вшановувати, тому що його сприйняли українці. Але бачення про Тараса Григоровича було дещо іншим.
Як ми вже зазначали на початку програми, у суботу, 16 листопада, на центральній площі нашого міста відбулося відзначення 90-ї річниці заснування Переяслав-Хмельницького району. Святкування розпочалося ще вранці. Тоді жителі сіл району у виставкових павільйонах презентували свої населені пункти. Як це було, бачила Тетяна Панченко.
Свято району розпочалося о 9 ранку. Центральну площу міста оточили виставкові павільйони, у яких кожна територіальна громада Переяславщини підготувала для відвідувачів цікавинки, котрими можна достойно представити свій населений пункт. А це в основному були різноманітні страви, які полюбляють готувати в селах нашого району, вишивки від картин до рушників, фрукти та овочі, вирощені селянами. До всього цього радісний настрій додавали самодіяльні колективи, співаючи веселі пісні й танцюючи під запальну музику. У Жовтневому кажуть, кращого села, як їхнє, немає. І пояснюють, чому саме так.
У нас село нове, молоде, прекрасне. І ми сьогодні приїхали на свято 90-річчя утворення Переяслав-Хмельницького району і на День працівника сільського господарства і привезли свої багатства із села. І в нас все є, прекрасно жити, тому що всі працюють, всі молоді, всі стараються. І ми дуже задоволені, і ми дуже веселі, настрій прекрасний сьогодні.
Є чим похвалитися і Пологам Яненкам. Сільський голова Валентина Кушнір розповідає, їхнє село має давню історію, тому його жителі шанують українські традиції.
Одна із наших старовинних традицій – це наша сільська піч. От. На столі ви бачите у нас карасі, які також символізують нашу місцевість, от, бо в нас там болота. І завжди у всі часи люди займалися риболовством. От. Бачите на столі гриби, це ми їздимо у Хоцьки в гості. От, груші, яблука, помідори, все те, що надбали наші люди. Ну, і саме головне – це коровай, який завжди символізує добробут, достаток всієї нашої родини.
Поряд із Пологами Яненками розмістився павільйон Помоклів. Місцева жителька Олена Яковченко розповідає нам про село, але не просто. Вона підготувала поезію.
Які прекрасні й мальовничі Помоклі. Є в них ліси, сади, квітучі луки. А які пісні співають солов'ї. Одне таке село на всій землі. Ми представляємо наше село. Подивіться, яке воно багате. Є тут і ковбаси, і м'ясо, і вареники, порося запечене. А які люди в нас проживають у селі? Відомі зоотехніки, доярки. А ще наше село відоме талантами.
Доречно сказати, що голова райдержадміністрації Андрій Недяк відвідав виставковий павільйон кожного села, де його зустрічали з веселими піснями та щирими поздоровленнями.
Вітаємо вас коло нашої Клочківської палатки. Бажаємо вам сьогоднішній день здоров'я, благополуччя, процвітання нашому району, наша громада.
Вас теж зі святом. І в першу чергу надіємося на вашу підтримку, що касається розвитку нашої громади. Бачите, щоб такі столи були у вас кожен день, і в обід, і вечір, і зранку теж.
Пісень на святі району лунало немало, тож можна сказати, що художня самодіяльність на Переяславщині розвивається. Звичайно, небайдужими до неї є й сільські голови, які теж беруть активну участь у культурному житті сіл, як, до прикладу, Олександр Тур із Гайшина.
Моя земля, краса моя, земля моя, сонячна.
Під час презентації виставкових павільйонів територіальних громад проходив і фестиваль страв національної кухні «Смакота по-селянськи».
А мій миленький варенички хоче, а мій миленький варенички хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, хо-хо-хо, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, хо-хо-хо, моя чорнобривая.
Виставкові павільйони сіл району міг відвідати кожен бажаючий. І гостинні господарі частували відвідувачів різною смакотою.
Справжньою родзинкою святкування було проведення безпрограшної лотереї, тож усі, хто того дня був на площі, мали нагоду, як то кажуть, зіграти на удачу. Про щасливчиків розповість наш наступний сюжет. Близько 10-ї ранку у парку НЦК «Зустріч» зібралася немала черга охочих зіграти в лотерею, адже квиток коштував усього 10 гривень, розповідає начальник відділу агропромислового розвитку РДА Анатолій Онищенко.
Це лотерея, практично, на яку можна виграти усе, всяку дрібничку, але ця дрібничка складається тільки з сільськогосподарської продукції. Людей трошки розвеселить, і воно із року в рік люди, скажімо так, ну, задоволені нею. Не знаю, як в цьому році буде получатись у нас, хоча бачу, і черга стоїть, і там черга, і там мої працівники не встигають ні там, ні там.
Цукор, олія, борошно, зерно, крупи, овочі та всіляка живність. Ніхто з учасників лотереї додому з пустими руками не йшов. Надія Ясенчук уже свій виграш отримала.
Сьогодні я виграла цукор і овочевий набор. І я дякую організаторам, тому що дуже гарно, весело і приємно.
Неабияк того дня щастило дітям. Дев'ятирічна Вероніка Білодід разом з сестричкою виграли ягня.
Рідна сестричка виграла овечку. Годувати, вирощувати.
А головний приз дістався світанківцям Наталі Бондаренко та її сину Сергію. У руках жінка тримає ще й цесарку. Теж виграш.
І не очікували, зовсім неожиданно. Приїхали в Переяслав просто на ярмарку, де йшли, дивимося лотереї, зайшли, взяли і виграли.
Жінка зізнається, на таку удачу не сподівалися. Тепер гадають, як транспортувати виграш додому.
У нас дві корови, <laughs> так що телятко нас не зляка.
Загалом же на святкуванні було багато дітвори, їх розважали тут же у парку НЦК «Зустріч» різними веселими іграми та конкурсами. Об 11 годині в центральному парку міста відбулося відкриття пам'ятника воїнам-афганцям. У цьому заході взяли участь представники громад Переяславщини, а також голова райдержадміністрації Андрій Недяк, голова райради Володимир Лисюченко, міський голова Олександр Шкіра. Того дня на урочисте відкриття пам'ятника завітав голова Київоблради Олександр Качний та заступник голови Київоблдержадміністрації Володимир Максименко. Докладніше про це у сюжеті.
У центральному парку міста свого часу було встановлено пам'ятник воїнам-афганцям. Він розміщувався праворуч від братської могили, однак мав невеликий розмір і був виготовлений з металу. З часом виникла пропозиція встановити більший пам'ятний знак, на якому мають бути викарбувані імена загиблих і померлих жителів міста і району, котрі брали участь у бойових діях в Афганістані та інших країнах. Цьогоріч міськрайонним об'єднанням Української спілки ветеранів Афганістану було виготовлено проект пам'ятного знака у вигляді стели, розповідає голова організації Микола Ломінов.
Цей пам'ятник ми розпочали, вірніше, готувалися до відкриття дуже довго. Вже пройшли роки, от, але, як кажуть, із легкої подачі от, ми цей пам'ятник відкрили. Це буде меморіал, тому що рядом пам'ятник воїнам Великої Вітчизняної війни.
Пам'ятний знак воїнам-афганцям було встановлено та облаштовано за кошти небайдужих людей, серед яких немало жителів району, зазначає Микола Ломінов.
Я, в свою чергу, хочу висловити щиру подяку голові райдержадміністрації от, Андрію Петровичу. Саме, скажімо, за його ініціативи от, ми розпочалося фінансування будівництва цього пам'ятника. Хочеться сказати слова вдячності представникам міста. От, це Шкіра Олександр Григорович. Був розроблений план реконструкції парку, і на кінець ми визначилися із місцем, де цей пам'ятник відкривається.
Сьогодні я маю за честь вклонитися пам'яті солдатів, котрі віддали своє життя та здоров'я, виконуючи завдання, які перед ним ставила держава, каже голова райдержадміністрації Андрій Недяк.
І сьогодні ми перед ними виконали свій Борг теж. Будемо відкривати таку стелу, до якої і молодь, і старше покоління зможуть приходити, розповідати про ті сторінки історії, які були в той час. На жаль, не нам, звісно, судити історію, нам тільки треба робити висновки і робити все можливе, щоб наша громада розвивалась як можна найкраще.
Під час відкриття пам'ятного знака вшановуються наші земляки, котрі полягли у війні, яку ми називали інтернаціональним обов'язком, додає міський голова Олександр Шкіра.
Наше завдання пам'ятати про той подвиг українців, про тих молодих людей, які у 20 років стали героями, які навічно залишилися молодими в нашій пам'яті. Наше місто і район більше 20 років не мало відповідного пам'ятника для вшанування цього подвигу і цієї пам'яті. І ми горді тим, що спільними зусиллями ми маємо зараз такий монумент.
Слід сказати, під час урочистостей з нагоди відкриття пам'ятного знака воїнам-афганцям почесними грамотами обласної організації спілки ветеранів Афганістану і воїнів-інтернаціоналістів було нагороджено Ігоря Мельничука, Юрія Семенюка та Олександра Процька. Давид Чубінашвілі отримав орден за заслуги другого ступеня, а Олександр Цепенуга – першого ступеня. Після урочистостей пам'ятний знак було освячено місцевим священнослужителем, по завершенні присутні поклали квіти до підніжжя стели.
Під час святкування 90-річчя району відбулося немало заходів, і вони тривали протягом усього дня. Основна ж частина святкового дійства розпочалася опівдні. Тоді було відзначено немало жителів Переяславщини, представників різних професій, серед них, звичайно, переможців жнив 2013 року. Подробиці у наступному репортажі.
Урочистості з нагоди відзначення 90-річчя Переяслав-Хмельницького району розпочалися святковою ходою територіальних громад, підприємств, установ та організацій.
Осмислена розумом і відчута серцем наша любов до рідного краю. У святковій ході наша історична площа приймає нині святковий парад.
16 листопада є знаменним днем для жителів Переяславщини, адже спільно з всією громадою ми відзначаємо 90 років заснування району та святкуємо День працівників сільського господарства, каже голова райдержадміністрації Андрій Недяк.
Я від щирого серця хочу привітати всіх вас, дорога громада, із цим святом. За 90 років розвитку Переяслав-Хмельницького району нам з вами є що пригадати, чим пишатись, на кого рівнятись і над чим працювати надалі. Адже весь цей час, навчаючись у старшого покоління, намагаючись зберегти та примножити надбане батьками, переяславці трудились та створювали, запроваджували та досягали.
Також Андрій Недяк зачитав подяку аграріям району від голови Київоблдержадміністрації Анатолія Присяжнюка.
Шановні аграрії Переяслав-Хмельницького району, бажаю всім міцного здоров'я, людського щастя, миру, злагоди, добра, достатку, добрих врожаїв. Лише завдяки наполегливій праці та умілому господарюванню досягнення в сільському господарстві останніх років стають загальновизнаними. Про це свідчить нарощування обсягів виробництва зернових і зернобобових культур, яке на даному етапі у Переяслав-Хмельницькому районі складає 200 тисяч тонн.
У Переяслав-Хмельницькому районі живуть найкращі люди, які працюють задля його процвітання, каже своєю чергою голова райради Володимир Лисюченко.
Наш район вийшов в п'ятірку перших районів по збору урожаю. Потенціал району наш – це самий головний, це люди. Роботящі, відповідальні, гостеприємні. Вашим родинам і всім щастя, здоров'я, успіхів!
Поздоровити район із ювілеєм завітав і голова Київоблради Олександр Качний.
Переяславська земля – це славетна земля з великими традиціями, з великою культурною спадщиною, з трудівниками, які ведуть свій рід від козацького роду. Багато чого зроблено сьогодні на Київщині, і Переяслав-Хмельницький район займає лідируючі позиції в нашій області.
До цих привітань приєднався й заступник голови Київоблдержадміністрації Володимир Максименко. Від обласної адміністрації було відзначено подяками Галину Герасько, Ірину Пурденко, Галину Кучеренко. Від обласної ради Михайла Гича, Григорія Порала, Катерину Кондратенко, Валентину Губар. З нагоди Дня працівників сільського господарства почесною грамотою Міністерства аграрної політики нагороджено Юрія Павлушка. Олександр Ярема та Віталій Бебешко отримали почесні грамоти Київоблдержадміністрації. Іван Забара відзначений Київською обласною радою. Також на святі було нагороджено жителів Переяславщини, яким цьогоріч присвоєно звання «Почесний громадянин району». А це Володимир Якименко, Ольга Нога, Олександр Пироговський, Григорій Порало та Олександр Середній.
На цьому відзначення 90-річного ювілею нашого району не закінчилося. По обіді на всіх присутніх чекав сюрприз. Свої вітання дарували народні артисти України Віталій та Світлана Білоножки. Насолоджувалася мистецтвом наша кореспондентка Івана Данюк.
Слід сказати, що по завершенню урочистої частини святкувань на центральній площі поблизу будівлі райдержадміністрації розпочав свою роботу театр живої скульптури. Його учасники викликали неабиякий інтерес у всіх присутніх. Переяславці, жителі району та гості залюбки спостерігали за скульптурами людьми і ще з більшим задоволенням робили фото на пам'ять.
Так, дуже сподобались. Я з ними фотографувалася.
Вам воскові живі фігури подобаються? Гарно? А взагалі свято?
Ну, ми ще недавно прийшли. Гарно, гарно.
Нерухомо, лише дещо змінюючи позиції, живі скульптури простояли аж до вечора. Та все ж один з учасників театру на кілька хвилин порушив правила гри, аби поспілкуватися з нами. Цікавимося, яку власне скульптуру він демонструє та чи не важко виконувати роль статуї.
Козака Мамая. <laughs> Легко, з музикою легко.
Крім такої родзинки, як театр живої скульптури, на громаду чекав іще один сюрприз. Привітати наш район із 90-річним ювілеєм цього дня прибули народні артисти України Віталій та Світлана Білоножки.
У тебя есть я, вместе мы и есть на то причина. Любящая, дружная, веселая семья, во главе которой драгоценный мой мужчина.
Не считай любовь на года. Ты скоро будешь моей навсегда. И что бы ни было дальше в судьбе, я подарю свое сердце тебе. И что бы ни было дальше в судьбе, я подарю свое сердце тебе.
До речі, співали артисти не лише зі сцени. Віталій Білоножко святковою атмосферою заряджався безпосередньо від переяславців.
Будьмо жити, так що сумно не було, щоб до забуття любити, пісня, щоб несла тепло. Будьмо, будьмо, будьмо жити, з радістю душа кричить, щастя з друзями ділити, Цінувати кожну мить.
Спасибо.
Свято вдалося, настрій чудовий, незважаючи навіть на осінню прохолоду, кажуть жителі та гості Переяславщини.
Дуже гарне свято. А співають артисти гарно? Гарно.
Артисти взагалі подобаються, ще по телевізору бачили.
Білоножки – це ж клас. І люблю її невісточку, і синочка, і внучка з таким ірокезиком. Я їх всіх знаю і люблю.
Не минуло відзначення ювілею і без яскравих вогнів салюту, який з нагоди свята подарував депутат Верховної Ради Олександр Онищенко.
Ось таким був сьогоднішній випуск. Нагадую, що наші програми можна переглядати і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером 5 63 18. На цьому я кажу вам до побачення. До зустрічі.